9 квітня відбулась зустріч виконуючого обов'язки прокурора Уманського району Олега Хмелюка з представниками бізнесу Уманського району по питанню взаємодії проти корупції.
Прокуратурою району було ініційовано і заплановано зустріч з представниками бізнесу, керівниками сільгоспвиробниками району в такому форматі, в якому раніше такі зустрічі не проводилися. Прокуратурою області започатковано таке поняття зустрічі, як круглий стіл. Було проведено прокуратурою області, безпосередньо прокурором області Миколенком Віктором Андрійовичем зустріч з представниками бізнесу Черкаської області по питанню взаємодії прокуратури з представниками бізнесу по протидії боротьбі з корупцією держави. Що мається на увазі? Мається на увазі, що на сьогоднішній день в засобах масової інформації скрізь стоять дуже широко питання того, що гнобиться бізнес, не дається йому нормального режиму співпраці. Останні 2 роки в прокуратурі проводяться також реформи, у нас іде переорієнтація своєї діяльності, тобто можете побачити, що я не знаю як, ну, мабуть, прокуратура в Уманському районі останні 2 роки ні в кого перевірку не проводила на підприємстві. Тобто ми відійшли від втручання, відходимо від втручання в діяльність підприємств, установ організації бізнесу. Наша робота на сьогоднішній день вся зосереджується на контролі і нагляді за діяльністю контролюючих органів. Я хотів би сьогодні почути від вас, керівників, можливо, якісь проблемні питання функціонування бізнесу в районі, пропозиції, які від вас почути щодо конкретних питань, можливо, конкретних порушень зі сторони контролюючих органів, які перешкоджають вашій нормальній діяльності. Тому що на сьогоднішній день орган прокуратури не може піти навіть в ту саму податкову, просто так прийти і сказати, ми прийшли до вас перевіряти. Ми не маємо права цього робити. Перед кожною перевіркою ми повинні винести постанову про проведення перевірки, в яку зазначити обґрунтовані підстави для її проведення. Для того, щоб були ці обґрунтовані підстави для її проведення, цієї перевірки, для виявлення тих фактів порушень, які допускаються цими органами в вашу сторону, і, відповідно, притягнення осіб до відповідальності і поновлення ваших прав, нам потрібна на сьогоднішній день ваша допомога в цьому плані.
Сільгосптоваровиробники працюють, ну, в багатьох випадках віддають свою продукцію переробникам. От конкретний факт такий: Жашківський цукровий завод. Знають всі. Я думаю, не знають тільки ледачі, як Жашківський цукровий завод, ну, Як би це так правильно виразитися, обдурив, а якщо говорити такою мовою, як воно, ну, є, вживається в народі, чисто кинув декілька підприємств нашого району, ну, не повернули кошти. Я назву конкретно. 1 100 000 товариство «Прометей», 860 тисяч товариство «Дубова», 200 тисяч товариство «Дружба» і, мені здається, «Агроплант», я не пам'ятаю, тисяч, отак, під 50 тисяч.
44. Так. Подавали заявку про включення вас до списку кредиторів?
Включили нас, включені все, ми всю процедуру пройшли, ще додатково потратили кошти до тих, що там 200 тисяч винні, ще 10 додавалось.
Включили вас в список. Крім того, що вас включено до списку кредиторів, ну, в принципі, якщо вас включено в реєстр кредиторів, вам звертатися до суду і стягувати цю суму через суд немає, так як саме підприємство визнало вас теж в той факт, що воно вам винно. Але чи ініціювалися вами якісь перевірки відповідними службами, органами даного підприємства? Чи це було банкрутство? Є в Черкасах є такий орган, який проводить перевірки по питаннях доведення до банкрутства, фіктивне банкрутство.
Як наголосив Олег Хмелюк, це питання нове і раніше не обговорювалося. Отже, телефон гарячої лінії прокуратури Уманського району 3 11 10. Повторюю, 3 11 10. Вихідні дні з 9 до 14 години, будні дні з 9 до 18 години.